Напевно, що сьогодні я буду одна з останніх, хто в цьому році саджає цибулю та чесник. То погода, то нас немає, то ще чогось. Бабусі сьогодні на городі буду тикати часник. Такий от вибрали їй спеціально такий крупненький, гарненький. От, і там в мене ще ось дуже від тортика маленького різного цибулиння сівка. Тут в мене ось до скопаний такий клаптичок маленький, їм на двох вистачить. О, там сідірати з гірчиці. О, планувала це все ще перекопати, але мокро, дощі, воно не дає. Отак, ну і як я роблю це в місті, просто беру таку паличку, вона в мене рік за роком, роблю дирочку, беру зубчик, вставляю цю дирочку, таку приблизно на глибину до 5 см і присипаю. Все, чесник посаджений. Так от тут буде 4 рядочки маленьких. О, там вже буде цибулечка. Ну що, гайда працювати.